А тим часом у Міністерстві оборони повідомили, що підозрюваним у зґвалтуванні дівчини на Закарпатті відмовили в мобілізації. Крім цього, у відомстві пообіцяли перевірити діяльність Обухівського Т Ц К, через який юнаки хотіли потрапити до армії за контрактом. Про це в ефірі нашого телеканалу адвокат Євген Филипець розповів, що військовозобов'язані можуть звернутися до будь-якого Т Ц К в країні.
Давайте розберемо це питання з точки зору того, що на сьогодні визначено в кримінально-процесуальному законі. Власне, це е, стаття шістсот шістнадцята, в якій, власне, визначається оця процедура можливості особи бути мобілізованою. Уявімо ситуацію, особа вчинила злочин і, власне, стосовно неї застосували запобіжний захід, там, тримання під вартою. Така особа зголошується до Збройних сил України і, власне, вона повинна подати це клопот... Прокурор звертається з цим клопотанням до, власне, до суду, і така особа може бути мобілізована. Чому я кажу може бути? Бо рішення про мобілізацію все одно приймається територіальним центром комплектування. Тобто без Т Ц К цей процес не може відбутися апріорі. Ми бачимо, що, наприклад, на території там якоїсь області, незалежно від району стояння на обліку, може будь-який Т Ц К людину мобілізувати. Цим, власне, і користуються у цих випадках, коли є, от ми бачимо тут, де Закарпаття, а де Обухівський Т Ц К.
Конкретно давайте на цю справу подивимося. Двоє хлопців, які підозрювані у зґ- у зґвалтуванні. А вони ж спробували мобілізуватися до того, як було винесене рішення суду. Те, що людина перебуває під слідством і не завершено суд, в цей період людина може мобілізуватися і фактично таким чином уникнути винесення вироку.
Ключовим у цьому всьому, взагалі ключовим, власне, в цих кримінальних правопорушеннях є, власне, строки притягнення особи до кримінальної відповідальності. Тобто ця мобілізація, вона, скоріш за все, є не з доброї волі захищати батьківщину, а ця мобілізація є з доброї волі, е, власне, зайти в категорію строків притягнення до кримінальної відповідальності. В принципі, це законні способи, вони визначені чинним законодавством. Тобто, фактично, за таких умов питання стоїть в строках. Тобто, якщо ці хлопці, а наскільки я знаю, то мені видається, що по першій інстанції там уже є вирок, і, власне, суспільство обурилося, що там, здається, умовний строк був, е, власне, таким особам е, судом встановлений. То хочу сказати, що за таких умов, власне, от питання стоїть навколо строків притягнення до відповідальності. І, власне, оцей час служби в армії, він зупиняє е, судове провадження, але по е, питанню звільнення від кримінальної відповідальності це не впливає. Тобто час цей буде йти, строки ці будуть продовжуватися.
Ну так, нагадаю, що це за історія. Два роки тому стало відомо, що в серпні дві тисячі двадцять першого на Закарпатті троє підлітків зґвалтували дівчинку. Хлопці знімали свої дії на телефон, а відео виклали в загальний доступ серед учнів школи. Воловецький районний суд дав їм по п'ять років позбавлення волі з випробувальним терміном. Згодом апеляційний суд скасував цей вирок та призначив новий судовий розгляд. двадцять першого жовтня двоє хлопців не з'явилися на судове засідання, оскільки нібито отримали повістки та мали з'явитися до Обухівського Т Ц К. Насправді ще одна гучна така справа, яка була пов'язана з підозрюваними і повістками, відбулася в Києві в дві тисячі двадцять третьому році. Пам'ятаєте, тоді шістьом хлопцям, які знімали е, порновідео з непритомними дівчатами в Києві, поліція вручила повістки у військкоматі. Тоді якраз обшукали їхні квартири, організаторів вечірок затримала двох хлопців і попросила суд заарештувати їх на час слідства. Це спричинило хвилю обурення серед військових і лідерів громадських думок, адже такі дії, ну, вони насправді дискредитують Збройні сили України. Служба в українській армії не може розглядатися в ракурсі покарання за вчинення злочину, своєю чергою наголошують правознавці.